Після півторарічного очікування перші західні винищувачі F-16 вже в Україні. Чи зможе це змінити хід війни? Докладніше далі. Американські ЗМІ повідомили, що 31 липня в Україну прибули перші F-16. Союзники обіцяли доправити їх до кінця липня, і обіцянки дотрималися. Поки що невідомо, чи зможуть українські пілоти, які проходили навчання на F-16, одразу використовувати передані винищувачі, чи на це піде додатковий час. Агентство Associated Press підтвердило цю інформацію, посилаючись на американських чиновників. Британське видання The Telegraph зазначило, що західні винищувачі вже використовувалися для бойових вильотів і протиповітряної оборони в Україні. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс написав у соцмережі X, що ще одна неможлива річ стала можливою. Хоча офіційний Київ не коментував прибуття F-16, українські ЗМІ опублікували фото літака у небі, ймовірно, першого F-16 в Україні. ЗМІ зазначають, що Україна очікує отримати до 20 літаків до кінця року. І вперше про це стало відомо навесні 23-го року. Володимир Зеленський повідомив, що Нідерланди і Данія нададуть 42 та 19 літаків відповідно. Проте для повноцінної протидії РФ Україні потрібно щонайменше 128 західних винищувачів. Зеленський назвав згоду союзників на західні винищувачі проривом, оскільки вони можуть зміцнити повітряну оборону і допомогти у майбутньому контрнаступі. Проте офіційні представники США заявляли, що F-16 навряд чи зможуть кардинально змінити ситуацію на полі бою. Тренування українських пілотів почалися орієнтовно наприкінці літа 23-го року. Російська влада тоді агресивно відреагувала на звістки про західні винищувачі. Дмитро Медведєв попередив про підвищення ризику ядерного апокаліпсису, а Володимир Путін назвав винищувачі легітимною ціллю для російської армії незалежно від місця зльоту. Але згадав, що F-16 також є носіями ядерної зброї, і це необхідно буде враховувати при організації бойової роботи. Військовий кореспондент BBC Джонатан Білл провів аналіз ситуації та зазначив, що Україна з початку війни мала серйозне відставання у військово-повітряних силах і просила F-16 практично з першого дня. Це важливо, що Україна отримує хоча б щось. Зараз Росія використовує свою перевагу у повітрі, застосовуючи керовані авіабомби, що є великою загрозою на фронті. F-16 з ракетами середньої дальності класу повітря-повітря могли б нейтралізувати цю загрозу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.